Грандіозним гала-концертом відзначив своє вісімдесятип'ятиріччя Центр позашкільної роботи та дитячої творчості Кам'янського. Він об'єднує багато гуртків, клубів за інтересами та студій. В центрі викладають шістдесят три педагоги.
Я хочу подякувати нашим дітям за те, що ви постійно виборюєте призові міста на різноманітних міжнародних конкурсах, регіональних конкурсах. Подякувати батькам, які в усьому підтримують центр, викладачів, підтримують своїх дітей.
В сучасному просторі творчості тридцять п'ять гуртків. Їх вихованці постійно отримують нагороди на різних конкурсах та фестивалях. Серед найпопулярніших – вокальна студія.
Ми готувалися е, з таким натхненням, е, з прагненням бути кращими, показати свою творчість, поділитися талантом. Взагалі пісня – це, це голос Бога, мабуть, і тому діти це відчувають.
Історія закладу почалась у листопаді тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. За цей час у центрі творчості виховали декілька поколінь талановитих кам'янчан.
До цього центру мене ходили усі діти. Це сьогодні вже третя дитина. Я вважаю, що це дійсно інша атмосфера. Діти не проводять свій вільний час.
За останні п'ять років вихованці центру творчості отримали на міжнародних конкурсах біля трьохсот призових місць, а на всеукраїнських понад півтисячі. Але головне навіть не нагороди, кажуть вихованці центру.
Багато вражень захоплюючих. Мені подобається, я підтримую свою, е, свій дух цим. Я тут е, показую себе.
Ходимо на різні концерти, на конкурси. Ми взагалі завжди десь є. Це друга сім'я, і до якої хочеться постійно прийти і бути з нею.
Навіть під час війни осередок творчості та дозвілля у Кам'янському продовжує працювати у звичайному режимі. Все завдяки воїнам, які захищають Україну. Катерина Кравченко, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.